Доброго дня, шановні депутати, шановні запрошені. Відповідно до статті сорок другої та статті п'ятдесятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні пленарне засідання позачергової шістдесят шостої сесії селищної ради восьмого скликання проводитиму та підписуватиму її рішення я, секретар селищної ради. У пленарному засіданні позачергової шістдесят шостої сесії селищної ради восьмого скликання беруть участь дванадцять депутатів, в тому числі секретар селищної ради. Оскільки в пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради, то відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні сесія ради <clears throat> є повноважною. Відповідно до частини вісімнадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні проводиться відеозапис пленарного засідання. Оголошую позачергову шістдесят шосту сесію селищної ради восьмого скликання відкритою. Прошу сідати. Терміновість зібрання позачергової сесії виникла у зв'язку з необхідністю внесення змін до бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік з метою розподілу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом, бюджетом та забезпечення харчування учнів початкових класів у дві тисячі двадцять четвертому році. Керуючись пунктом чотири статті двадцять сім Регламенту Вільшанської селищної ради, питання, внесені до порядку денного позачергової сесії Ради, можуть розглядатися на пленарних засіданнях без обговорення у постійних комісіях, якщо за це проголосує більшість депутатів від загального складу.
Пропоную провести розгляд питань на пленарному засіданні без обговорення їх на постійних комісіях. Інші пропозиції є?
Пропозиція без обговорення, ми тему знаємо. Якщо це тільки.
Немає пропозицій. Ставлю на голосування, хто за те, щоб розгляд питань, розглянути питання на пленарному засіданні без обговорення в постійних комісіях. Голосуємо. Владов, Галицький, Григор'єв, Дегтярьов,
За.
За.
Димов, Левандовська,
За.
За.
Моєв, Нестеров, Ворончевський, Савченко,
За.
За.
Сухина, Пироженко за.
За.
Рішення прийнято. В роботі сесії беруть участь перший заступник селищного голови Бебик Сергій Петрович. Мав брати Мельник Ярослав Вікторович, але нарада проводить військова адміністрація обласна, в онлайн режимі він приймає участь. Керівники виконавчих органів ради та структурних підрозділів виконавчого комітету. Проект порядку денного передбачає два питання. Розглянули, передивились порядок денний?
Да.
Зауваження якісь, може, когось, якісь запитання щодо порядку денного?
Ну, більше нічого не міняється, тільки.
Нічого.
Провести без доповіді тільки, ну,
Давайте проголосуємо спочатку порядок денний, я перепрошую.
Давай.
Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу поіменно голосувати. Владов, Галицький, Григор'єв, Дегтярьов, Димов,
За.
За.
Левандовська, Моєв, Нестеров, Ворончевський,
За.
За.
Савченко, Сухина,
За.
Ну, ще один.
Пироженко за. Порядок денний затверджено. Регламент роботи для доповіді до п'яти хвилин, для виступів три хвилини, для повторних виступів одна хвилина.
Хай вже регламент.
Роботу провести протягом години. Немає інших пропозицій? Ставлю на голосування. Хто за такий регламент, прошу голосувати. Владов, Галицький, Григор'єв, Дегтярьов,
За.
За.
Димов, Левандовська,
За.
За.
<clears throat> Моєв, Нестеров, Ворончевський, Савченко, Сухина, Пироженко за. Регламент затверджено. Переходимо до обговорення порядку де... питань порядку денного. <clears throat> Пункт перший порядку денного про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять другого <clears throat> грудня двадцять третього року номер тисяча сто шістнадцять про бюджет Вільшанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Кірова Лариса Павлівна, начальник відділу фінансів та економічного розвитку Вільшанської селищної ради.
Пропонуємо без доповіді.
Ну, два слова нехай скаже, в зв'язку з чим.
Ні, то то запитання. Просто запитання, сума і все.
Добрий день, шановні депутати.
На що це оті лишні слова?
В проекті рішення основні всі напрямки зафіксовані, підстава теж розпорядження Кабінету міністрів щодо розподілу субвенцій на харчування учнів початкових класів за спеціальним фондом у дві тисячі двадцять четвертому році в сумі дев'ятсот тридцять чотири тисячі сто гривень. Ці кошти вже знаходяться на наших рахунках. Для їх розподілу необхідно відповідно рішення сесії, про що вам.
Лариса Павловна, це оце дев'ятсот тридцять чотири, це всі кошти.
Це загальна сума коштів, виділена з державного бюджету, які відповідно до порядку використання залишаються на наступний рік перехідними.
Ні, ну перші четверті. Ну, на, ну,
За спеціальним фондом кошти не повертаються до державного бюджету, а залишаються в розпорядженні селищної ради, тому якщо вони будуть взяті в нас і обліковані в розписі, в наступному році ми їх будемо розподіляти як залишок
Поняв, так і думаю, читаю.
скільки, скільки виходить на дитину?
коштів за цільовим. сорок гривень.
сорок гривень.
Лариса Павловна, там опечатка з годами, чи я щось нічого не...
Ні, все вірно.
Ні.
У двадцять четвертому році.
В двадцять четвертому році
Ми ж вносимо зміни, якщо ви звернули увагу, до рішення про бюджет двадцять четвертого року. Про що я говорю?
субвенція надходить, але залишається перехідною на
Що субвенція надходить, ми її беремо.
На двадцять п'ятий год.
наступний рік, на двадцять п'ятий.
Да, вона залишається на наступний рік і зберігає свій цільовий напрямок.
І будемо її використовувати в двадцять п'ятому році.
Це,
Тобто ми її маємо розподілити в двадцять п'ятому році на харчування учнів перших-четвертих класів.
це рішення дає змогу, щоб воно не вернулося.
Другого напрямку використання немає права.
Да.
Я понял.
А за загальним фондом залишок субвенцій повертається до державного бюджету. Це вже до така інформативна процедура. Ні, раніше не було такої субвенції. В цьому році перший раз. У двадцять четвертому році це вперше державний бюджет надає субвенцію на харчування учнів.
Конкретно на харчування.
На харчування, так. Да. Там же ж кожна субвенція безпосередньо має свій затверджений порядок використання і повернення чи не повернення.
Не знаю, що це. Це
Ні, ні, я субвенцію на харчування зараз говорю конкретно. <clears throat> Все, якщо ще якісь запитання, будь ласка.
Ну так пізно.
Розпорядження Кабінету міністрів від двадцять шостого грудня. двадцять сьомого в другій половині дня нам надійшло це розпорядження.
Довели. двадцять сьомого довели в чотири часа вечора.
Лариса Павловна, ще одне питання, ну воно вроді до грошей, тільки не до харчування. Зараз закуплені талони, дві, не більше двох неділь діти не їздять в школу, не навчаються. А кінець року, а як потім?
А талонів термін дії там по-різному і рік буває, і два роки, і півроку.
Ну, а якщо геть не завезуть на це ай пі, а що тоді будемо робити? І саме головне, що діти ж не
Займаємося, пробуємо.
Ну це,
учаться зараз.
Про, пробуємо на Первомайську пробивати
це ж не до мене питання.
Та
дорогу.
Є ж...
нема, я вже пробив по всіх заправках.
Ні-ні-ні, на другій заправці.
Я на це питання
А, на другій
Я
вам не можу
заправці?
сьогодні дзвонив, ха ен пі обіцяє, ну їхні обіцянки це таке.
дати відповідь.
Ми пробуємо на Первомайську.
Просто хто профукав, наприклад, я і в Новоукраїнки заїжджав на всі заправки, а в них зарезервовано. Щось від десяти до тридцяти тонн. Іменно для шкіл, для, ну, всієї інфраструктури. Чому ми не зробили так?
Ну це ж, я вибачте,
А чому ми завжди,
Ні, ну я питаю просто.
не до, не до мене це питання.
Я ж не то, що там скандалю чи хочу когось
ми з ними завжди це говоримо, а вони ото оставили скільки, ми його забрали.
Вони привозять по півтони всього на
В Новоукраїнці лишили двадцять тонн, а в нас лишили
Нема такого об'єму, як і
Вони
Ну, не
дві тонни.
привозять максимум півтони.
лучше подумати, та, так як в других радах є, що своя цистерна злили та і все.
Так, дивіться, оце ж зараз е, спілкувався вчора з е, Сергієм Анатолійовичем з Октана.
Зато не, не завісить. Ну, я не знаю, ну я понял.
Вот. Е, це. Ну, він говорить, що ну, можна так зробити на один пост, ну, на дізель, допустим.
Ну.
Мобільна заправочна станція, там один пістолет стоїть, ця. Але ж потрібно робити ліцензію так само, як ну, на зберігання в господарстві, розумієте? Буде на зберігання. Так ось з Володимиром Миколайовичем зараз спустимося, поспілкуємося.
Договор скласти з якимось господарством.
Може, ну як він робив.
Ну, у нас є комунальне господарство, можемо там
Можна на комунальне.
Ліцензію яку робити?
А?
поставити, там зробити.
Ліцензію?
Да.
Ну да, є.
Вот. Зараз обсудимо, як воно там робилося, та ліцензія.
Ну, Миколаївича є ліцензія.
Може, зробимо на комунальне, бо і комунальне ж не працює в повному обсязі, і школи, і ну, нема ж нічого. То поставить хоч дізель.
Що це? Що це заправка? Вона що?
Ну це мобільна, такий е, пост мобільний.
Буде, буде працювати? Та Петрович питає за ен пі,
Так, давайте,
А за ен пі?
за тонну.
давайте, давайте не відволікайтесь, давайте ми поговоримо, обговоримо ці питання, проголосуємо, а потім, якщо ви захочете, будемо ще розмовляти по цим питанням.
Не стосується.
Добре? Запитання по пункту першому порядку денного є до доповідача? Немає запитань. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб пункт перший порядку денного затвердити, прошу поіменно голосувати. Владов. Галицький. Григорів. Дегтярьов.
За.
Димов. Левандовська. Моял. Нестеров.
За.
Паранчевський.
За.
Савченко.
За.
Сухина. Пироженко за. Рішення прийнято. Дякую, Лариса Павловна. Переносимо, переходимо, вибачте, до пункту другого порядку денного пленарного засідання позачергової сесії. Про намір передачі в оренду майна, що належить до комунальної власності Вільшанської селищної територіальної громади, та включення об'єкта нерухомого майна до переліку другого типу. Інформує Шаргородський Сергій Іванович, начальник відділу комунального майна та розвитку населених пунктів виконавчого комітету селищної ради. Будь ласка, Сергій Іванович.
На ваш розгляд подано проект рішення щодо наміру передачі на умовах оренди будівлі, яка знаходиться за Адресою село Станкувате, Галанівський район, Кіровоградська область, та включення його до переліку другого типу, тобто без проведення аукціону, з реєстрацією в Прозоро.
Все, спасибо.
Коротко все.
Запитання є? Є запитання до Сергія Івановича? Немає запитань. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб пункт другий порядку денного затвердити, прошу голосувати поіменно. Владов.
Да, за.
Галицький. Григор'єв. Дегтярьов.
За.
Димов. Левандовська. Моял. Нестеров. Баранчевський. Савченко. Сухина. Пироженко за. Рішення прийнято.
Дякую.
Питання винесені на позачергову сесію, на, на позачергове пленарне засідання позачергової сесії шістдесят шостої вичерпано. Оголошую шістдесят шосту сесію.
Можна запитати? Можна запитати?
Це що стосується даних питань?
Ну так, да, що стосується і майна, і так далі. Тому подібне.
Цих питань, які ми розглядали?
Ну і в тому числі.
Давайте я закрию сесію і будете задавати запитання.
Ні, ну я хочу вас питати на сесії.
А ви хочете на сесії запитати? Ну, розглядається на позачерговій сесії конкретні питання. Давайте не відволікатися від них. Ми їх розглянули, ми їх прийняли. Почитайте регламент, будь ласка. Те, що стосується позачергової сесії, ми розглянули.
Ну, хорошо, ну виключте камеру на хвилину, якщо вам не хочете слухати питання на Щось не...
Більше. Давайте закрию сесію, будемо будем слухати.
Та хай говорить, хай ж скаже вже, мать його зважно.
Питання виносяться конкретні, порядок денний, позачергова сесія.
Ну, зараз розглядалось питання про майно.
Так.
Я хочу спитати, як зберігається наше майно в громаді? От як воно зберігається? Хто за це відповідає взагалі і до чого ми це валяємо це все майно, яке у нас у комунальній власності? Ось я що хотів спитати у Сергія Івановича.
Ми, ми його зараз що, валяємо чи що?
Ну воно вже розвалено.
Це не стосується тих питань, які ми щойно розглядали. Оголошую шістдесят шосту сесію закритою.
Ну, спитав чоловік, ну що ж.